Районної ради Гришко Сергій Миколайович. Як вас правильно, це саме? Депутат обласної ради Вайсфельд Леонід Аронович, депутат районної ради Клименко, да?
Кононенко.
Кононенко Микола Миколайович і вас, і
Володимир Ілліч.
І Павленко Володимир Ілліч. І ми зібралися сьогодні по поводу організаційної роботи по АТО, по сходу, по бойових діях Сходу України, і конкретніше вже керівники наші введуть вас в курс справи. Будь ласка, я кажу, займайте самі свої місця.
Добрий день. Я вибачаю за затримку. Зараз десь там по дорозі вже на під'їзді Олег Кіщук. Тобто він прийме участь в нашому засіданні. Голова адміністрації, ну, всі знають. Хочу сказати, що не так давно був створений комітет підтримки військовослужбовців, які задіяні в зоні АТО, а також підтримці всіх сімей, які тут знаходяться. То це громадська організація. Головою цієї громадської організації ми обрали Леоніда Ароновича Вайсфельда, як бувшого керівника нашого району, як бувшого, хоча бувших офіцерів не буває, це полковник армії. Более детально про те, які задачі ставив би комітет перед собою, це координація всіх волонтерських напрямів, координація, прозорість і адресність поставок безпосередньо тим хлопцям, які в цьому потребують, як з средств захисту, так і продуктів харчування, матеріального забезпечення, це мало наскільки там затягнеться це АТО. Тобто я зараз для більш детального такого звіту і інформації надам слово Леоніду Ароновичу Вайсфельду, а потім вже поспілкуємося тет-а-тет, так, щоб було всім понятно і все було.
Ну, багато хто мене знає, тому я не буду багато говорити за себе. Ну, скажімо так, що ситуація склалася таким чином, що мені прийшлося очолити цей громадський комітет. Сьогодні, я надіюсь, ми від Требухова в цей комітет введемо чи одного, чи двох людей. Зараз ми по всім селам проїжджаємо. Хочемо створити, щоб комітет був не парадний, не з начальства, не там з когось, а щоб входили люди від кожного населеного пункту, від кожної сільської, селищної ради.
І тоді ми зберемо разом цей комітет, який буде дійсно думати за те, як допомагати людям з нашого району. Якщо коротко інформацію, то я скажу так, що на сьогоднішній день з району вже воює більше 300 чоловік з Броварського району. Десь біля 200 чоловік воюють наші земляки з міста Бровари. Є вже, на жаль, поранені. Є дуже багато проблем у цих хлопців, які пішли туди воювати, і тих хлопців, які ще не пішли воювати. А це наші люди, а це наші батьки, наші брати, наші чоловіки і навіть жінки деякі наші теж знаходяться в зоні АТО. Ну, яка ситуація? Я розумію, що вам багато про ситуацію говорити не треба, тому що кожен з вас має можливість це почути або по телевізору, або по радіо, або почитати в інтернеті, або в засобах масової інформації. Разом з тим, ми зустрічаємося з активами в населених пунктах, щоб все-таки довести, ну, правильно цю ситуацію, яка сьогодні складається там, і щоб все-таки налаштувати наших людей, щоб вони розуміли, що хоч вони, багато з людей, які не задіяні в цих подіях, вважають, що це десь там далеко. Це, ну, там є дві цих області, там воюють, а тут це вроді би нас, більш у нас тут і свадьба, у нас тут і все інше, у нас тут все по плану, нічого не міняється. І багато людей так думають. На жаль, вони, ці люди, які так думають, дуже-дуже помиляються. Дуже помиляються. І от ми хотіли би, щоб активісти, депутати сільської ради, люди, в яких там є підприємці, в яких є люди підпорядкування, керівники наших установ, організацій, торговельних якихось, медичних закладів, любих, школи, щоб все-таки доводили до людей, що це нас всіх стосується. І дуже-дуже серйозна ситуація. Її упрощати не треба. Я не хочу тут нагнітати якісь страсті, тому що, скажімо так, як військова людина, бувша військова людина, Мені прийшлось брати участь в різних мероприємствах, які проводились на той час, слава Богу, за територією Радянського Союзу. І я завжди таким, ну, якось гордився, що от прослужив в армії майже 30 років, і, слава Богу, у нас на нашій території ніколи не було бойових дій. Якщо були бойові дії, то вони були, ну, ви знаєте, там Афганістан, Ангола і другі прочі, то Чехословакія, то всі вони були якось за межами нашої країни. Тепер <clears throat> бойові дії йдуть безпосередньо в межах нашої країни. На жаль, <clears throat> ця зараза має таку якість, як розмножуватися. Як розмножуватися. Дай Боже, щоб це все кінчилось тільки тими подіями, які сьогодні є, щоб побистріше вони закінчилися, щоб воно не множилось і не прийшлось нам всім брати в цьому участь. Тому хотілося б, щоб перше завдання, яке ставить громадський комітет перед собою, це завдання доводити до людей те, що робиться насправді через своїх активістів, через тих людей, які будуть безпосередньо знаходитися в сільських, ну, в селах, на місцях. Друге питання, яке ми ставимо перед собою, це питання допомоги. Дуже важливе питання допомоги нашим Збройним силам, Національній гвардії, іншим силовим структурам, які там знаходяться. На першому етапі дуже важливо було допомогти бронежилетами, касками. І от в мене тут є цифри, якщо треба, я просто не хочу вас тут всіма цими цифрами обременять, але повірте мені, вже десь біля 100 людей з цих 300 забезпечені пішли туди на ці бойові дії бронежилетами, касками і іншими видами, значить, спорядження. Комітет вже купив в тому числі і тепловізор для першої роти 11-го батальйону. Продовольство туди відправляли вже, вже багато чого зроблено. Я хочу сказати, що в районі багато зроблено і безпосередньо в селах, і керівництвом району, тут сидить Сергій Миколайович Гришко, і голова адміністрації бере в цьому участь. І всі беруть участь, тому що неможливо просто не брати в цьому участь. Тому не можна сказати, що в районі нічого не робиться. Багато чого зроблено. Але ми проаналізували цю ситуацію і зрозуміли, що якщо ми будемо працювати так, хтось десь там в одному селі щось купив, хтось десь в другому селі, а в нас 45 населених пунктів в районі.
Добрий день.
Ми попередили.
Я вже закінчу.
Добре.
От. А на 45 населених пунктів. Получається, що в якомусь населеному пункті хтось зібрав, хтось десь відправив своїх двох чоловік. Ну, поки така була можливість, знайшли гроші, відправили своїх. А якщо завтра прийдеться не два, не п'ять, не 10, а 100 чоловік відправляти. А десь більше, а десь менше, а в когось є підприємство на території населеного пункту, і вони мають можливість, а в когось нема. То що це не наші люди, чи вони не нашу землю захищають? Тому ми вирішили, що на території району ми повинні зробити такий, ну, якби загальний запас або резерв засобів тих, які потрібно буде передавати туди, для тих людей, які будуть чи призвані, чи вже призвані на цю службу. От. І як показує практика, що це себе оправдує, тому що якщо у нас є якийсь невеличкий запас, резерв, у нас є обмінний фонд, за рахунок обмінного фонду буквально за останні 2 дня видано 15 комплектів бронежилетів, касок і таке інше. Тому і цей фонд поповнюється, і ми постійно володіємо цією ситуацією. Якщо такого у нас не буде резерву, нічого на складах ми не будемо мати, то завтра прийде така ситуація, що відправили, а далі треба буде знову ж таки. А якщо ми через місяць почнеться осінь, треба буде туди ще відправляти, може, щось і так далі, і так далі. І крім спорядження, крім того, що там каски, бронежилети, там ми зустрічались безпосередньо з цими хлопцями, які там в АТО воюють. От. Така зустріч відбулася, і був якраз ваш голова з вашими представниками, пам'ятаєте нашу цю розмову. От, і вони нам теж висказали таке, що крім касок і бронежилетів, треба і прибори нічного бачення, і що вони там багато, тепловізори і так далі, і так далі. Тому що можна бути в касці, але ночі нічого не бачити, і до тебе підійдуть вплотну і будуть стріляти не по касці. Тому є багато таких питань, які потрібно буде вирішувати, ну, скажімо, тільки гуртом. Поодиночку ми їх не вирішимо. І останнє. Ви знаєте, що наші хлопці з Броварського району, як і зі всієї України, ну, я буду говорити тільки за Броварський район, що у нас є декілька хлопців, які їздять безпосередньо туди, волонтери, і завозять безпосередньо туди якісь, значить, наші передачі. Ми передавали туди машину з харчами, передавали туди і воду, передавали туди багато чого іншого. І в тому числі волонтери завозили все те, про що я говорив. Але вони працюють теж по принципу, значить, ну, щось зібрав, десь з кимось домовився, поїхав туди один, потім десь другий, поїхав в друге місце. Нема ні зв'язку, ні контакту, нічого. Тому ми хотіли би об'єднати роботу цих людей. Ми їм повинні бути вдячні за те, що вони роблять, але треба, щоб все-таки ця робота була якось об'єднана і щоб вона організаційно була правильно поставлена. Оце такі питання. Потім Є такі питання, я вимушений про це говорити, що є такі питання, звертаються, що ви там, от, там, що це за війна, воюють, значить, там українці з росіянами. Я говорив, говорю, і хто б мене не спитав, ще раз говорю. Мова не йде про конкретно, що українець повинен воювати з росіянами. Ми говоримо, що ми українці, вся Україна захищає свою землю. Захищає свою землю. І воюємо ми з терористами, неважно, якої він там національності. Ви знаєте, що там поприїжджали сволота зі всього світу зібралася. І чеченці, і осетіни, і сирійці, і кого там тільки немає, і навіть югослави. Тому, коли ми говоримо, що ми хочемо допомагати своїм людям, своїм хлопцям, то ми не хочемо допомагати, щоб конкретно з кимось воював, а щоб люди, які захищають нашу землю, щоб вони мали допомогу, щоб вони відчували, що їх тут підтримують на місці, де вони народились. Я говорив, останній раз ми зустрічалися з ним, я говорив, що бажано було би, щоб і листи туди доставляли від рідних, і щоб якісь подяки були, щоб вони відчували. І особливо діти, якщо діти там відправляють якусь свою пошту, там, чи то батькам, чи просто там своїм односельцям, там дуже це в таких місцях сприймається дуже позитивно. Тому мова не йде про налаштування. Да, нам зараз потрібно розуміти, що Росія поставляє туди зброю, що Росія і основний її керівник Росії, що наші на сьогоднішній день, на жаль, вороги. Нікуди не дінешся, так воно є. Але ще раз повторяю, ми воюємо проти терористів, проти тих людей, які підняли зброю проти нашої незалежності, проти нашої цілісності нашої держави. Я не буду більше затримувати, я просто хочу сказати, що мені хотілося б, щоб зараз тут ще і голова адміністрації буде, і голова районної ради. Ми працюємо спільно, ми не ділимо зараз цю роботу, хто там більше повинен зробити, хто менше, тому що влада буде там ще за деякі інші функції відповідати. Я не говорив, сказати, чи ви самі сказали? Ну, по соціальним, да, що...
Да, скажіть, скажіть.
Да. Значить, тут ми так, що наш громадський комітет, він буде займатися в основному це збором матеріалів, збором коштів для того, щоб ми забезпечили тих людей, які воюють там, надали їм допомогу. Тобто ми будемо безпосередньо займатися наданням допомоги Збройним силам. Але є інші ще будуть пов'язані з військовими діями, з війною, будемо прямо говорити, є ще інші дії. А, це перше, ви знаєте, що остались сім'ї, і треба буде цим сім'ям якусь надавати допомогу і так далі. Тому ми Голова районної державної адміністрації, значить, видав розпорядження, цим будуть займатися соціальні служби. У нас є така Яїцька Лариса Петрівна, є другі соціальні служби, які будуть займатися наданням допомоги сім'ям. І третє питання – це біженці. Вже у нас в районі, може, в Требухові нема біженців, я не знаю, просто у мене вже є, да? У мене просто інформації цієї не було. Але я хочу сказати, що в районі вже достатня кількість людей, які звідти переїхали до нас. Якийсь певний час їм прийдеться допомагати. І це теж буде робити районна влада, районна адміністрація, районна рада. Тому, щоб ви знали, що цими питаннями теж будуть займатися. Ми відкрили, обично тут з нами їздив Юрій Іванович, він говорив, я просто скажу, що ми відкрили рахунок. На цей рахунок надходять кошти, і ми ці кошти використовуємо тільки на надання допомоги Збройним силам. Ніяких платних послуг, ніяких нічого, ніхто, ні, все на добровільних засадах. І ще раз повторюсь, я хотів би, щоб в кінці потім ви назвали, чи сама людина, чи одна, чи дві, назветься, хто буде входити в цей комітет, щоб ці люди від Требухова бачили, куди йдуть ці кошти, на що вони йдуть. І незалежно від того, звідки ці кошти приходять. Нам із Києва надсилають, от мені позвонили недавно афганці з київські, кажуть, ми хочемо купити те-то, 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 скажіть нам, де купити і куди послати. Ми, ну, то есть, незалежно від того, звідки будуть кошти надходити, ми будемо раді всі ці кошти ділити. Ну, так, в принципі, все.